31 жовтня 1886 року народився видатний військовий діяч, який боровся за незалежність України. Командувач армії УНР, голова штабу корпусу січових стрільців Марко Безручко.
Загалом це спільний герой поляків та українців у польсько-більшовицькій війні 1920-го.
І, до речі, коли польський уряд нагородив його найвищим військовим орденом, генерал відмовився прийняти нагороду та заявив: «Я воював за Україну, не за Польщу».
Далі в нашому ефірі розповідь про хоробрих січових стрільців. Дивіться.
А ми тую червону калину підіймемо.
На цих кадрах трьохрічний Лео із Ірпеня. Своїм виконанням «Ой у лузі червона калина» він розчулив усю Україну. У 2022 році ця пісня стала голосом усього українського народу в боротьбі за незалежність у повномасштабній війні з Росією, як колись була голосом українських січових стрільців. Цьому легіону належить і відома фраза «Слава Україні!». 100 років тому Російська імперія, що володіла більшою частиною України, здійснювала окупаційний наступ на останню фортецю українства – Галичину. 7 тисяч добровольців дали загарбникам пекельну відсіч. Чим запам'ятались воїни легіону українських січових стрільців? Ми зібрали найцікавіші факти. На початку ХХ століття в арміях світу не воювала жодна жінка. А в легіоні українських січових стрільців служили аж 33. Жіночий загін складався переважно зі студенток. Троє з них брали безпосередню участь у військових діях та отримали бойові нагороди. Це Софія Галечко, Ганна Дмитерко та Олена Степанів. Остання стала першою жінкою-офіцером у світі в званні хорунжої. Вона очолила бойову сотню військових чоловіків. Про українських дівчат-воїнів із захопленням писали безліч світових ЗМІ. Добровольцями в УСС йшли освічені і всебічно розвинені українці. Серед старшин і стрільців було майже 40% інтелігенції, громадських, політичних діячів, поетів, художників. Серед архівних документів є численні листи батьків з проханням взяти їхніх ще неповнолітніх синів в українську збройну формацію. Ось цитата одного з таких дозволів.
Засвідчую, що родичі Івана Сторожука дозволяють йому вступити до січових стрільців.
Хлопцеві тоді було 17 років. Українські січові стрільці хотіли відрізнятися від австро-угорської армії, у складі якої вони тоді воювали. Воїни самочинно перешивали мундири, навіть привіски до шаблі в офіцерів були синьо-жовті. Головним атрибутом військової форми була шапка Мазепинка. Клинчастий розріз передньої частини головного убору нагадував шапку мегерку, яку носили козаки у 17 столітті в період гетьманства Івана Мазепи.
Звідси головний убір отримав свою назву. Спереду на мазепинці була кокарда, на якій зображений герб львівської землі лев на скелі. Розробив головний убір один з добровольців УСС Левко Лепкий. А на цих кадрах у шапці мазепинці син видатного українського поета Івана Франка Петро. Він також служив у легіоні січових стрільців. Легіон українських січових стрільців став першою спробою організувати українську національну армію, яка захищала українців від іноземного поневолення.